Пляжі Одеси окуповані підприємцями, вулиці захаращені столиками кафе. Чи не єдиним місцем, де все ще можна відпочити безкоштовно, залишаються парки. Але зелені зони міста є далекими від ідеального стану. Відверто кажучи, більшість з них взагалі важко назвати парком. Дещо краще за інших виглядає парк Перемоги.
Багато хто називає парк Перемоги найкращим парком Одеси. Насправді, якщо порівнювати з іншими, не все так вже й погано. Нещодавно тут реконструювали ставки, і з того часу вони тішать одеситів качками та лебедями. Обслуговує ставки спеціальне комунальне підприємство. І роботу свою на диво виконує непогано. А ось їхні колеги з Зелентресту за традицією нічого не роблять. У парку чимало сухостоїв, дерева ростуть аби як. І це при тому, що парк Перемоги є дендропарком. Тут висаджено чимало цікавих рослин, за якими ніхто не приглядає. Втім, на території, що займають зелентрестівці, приховані іграшкові машини, які хтось, вочевидь, здає в оренду на вихідних. Постійні відвідувачі парку скаржаться на бруд та занедбаність.
Немножко, конечно, улучшение есть э, в парке. Ну, например, озеро и все остальное, там аттракционы. Но грязно, грязно, пыльно, очень грязно. Очень мало э, то, что вот э, высадили когда-то, так оно и осталось. Очень мало цветов, цветов вообще нет. Не ухаживают за парком. Вот это хотелось бы, чтобы привели немножко в порядок. Перед девятым маем как-то уберут один раз, и все, и на этом все заканчивается.
Пляшки, звичайно, не валяються на центральних алеях, але якщо звернути у бік, то можна знайти чимало цікавого. Окрім пляшок та обгорток, у траві розкидані шприці. Їх тут багато. Наркоманам парк, вочевидь, до вподоби. А між деревами картина у стилі Стивена Кінга – кладовище домашніх тварин. Зовсім поруч молоді матусі гуляють з дітьми та колясками.
Здесь хорошо, но только неухоженность и чувствуется. Окультурить все неплохо было бы, <laughs> как у нас все в парке загажено сильно.
Бывает лучше. Можно сделать лучше.
Что хотелось бы, чтобы
Дорожки, лавочек побольше, главное.
А вечером в парк
Бассейн доделали. Вечером, да.
И как вечером?
Хорошо. Только освещения нету.
Когда темно, не страшно?
Не, не страшно, но не хватает освещения.
Насправді освітлення – це велика проблема. Міськсвітло вкрутило у ліхтарі, мабуть, найменші лампи, які взагалі можливо знайти. Світла вони дають рівно стільки, аби маньяки змогли розгледіти жертву на темній алеї. При цьому самі ліхтарі давно поржавіли, деякі просто відсутні. А справжньою перлиною парку є громадська вбиральня. Заходити до неї просто небезпечно для духовного та фізичного здоров'я. Усім цим повинна була б зайнятися міська влада та комунальники, але вони чомусь не бажають. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».